І новини спорту. У Полтаві на штучному полі 11-ї загальноосвітньої школи відкрили п'ятий чемпіонат з міні-футболу. Змагання 18 аматорських команд обласного центру триватимуть до червня.
Міні-футбол від класичного відрізняється не лише меншими розмірами майданчика й обмеженою кількістю учасників. У так званому газонному футболі команди дотримуються і дещо іншої тактики гри. Наприклад, кожен гравець пасе конкретного суперника. До того ж футболісти одночасно і нападаючі, і захисники. У рамках турніру, планують організатори, команди зіграють близько 90 ігор. Під прапори футбольних дружин стали майже 300 хлопців.
Мы первый раз участвуем на этом турнире. Очень сильные команды. Ну, хотим попробовать свои силы.
Цей турнір – найкраща популяризація здорового способу життя, залучення полтавців, особливо молоді, до постійних занять спортом, переконують ініціатори зеленого турніру.
Взагалі такі турніри потрібні. Вони залучають до цього, ну, до занять спорту велику кількість людей, так як і футболістів, так і членів їхніх сімей, і дітей, і, ну, разом вони і приходять, і відпочивають.
І неважливо, скільки м'ячів влетіло у твої ворота чи скільки разів протаранив оборону суперника ти. Головне – жити духом боротьби, емоцій. А їх, тобто емоцій, у хлопців хоч відбавляй.
Благодарен организаторам за то, что позволили молодежи, арматорам поучаствовать в таких соревнованиях, получить какой-то опыт, не сидеть дома, да, вот, а развеяться немножко.
Переможців чекають грамоти, кубки, медалі, пам'ятні призи. Також визначать кращих воротаря, бомбардира, захисника. Утім, найцінніша нагорода – задоволення від напруженої, чесної і справжньої чоловічої боротьби.